Біля Шосткінського коледжу відбулись урочистості. Вітали активну молодь громади, яка здобуває перемоги в спорті, культурі, волонтерить, наближає перемогу всіма можливими способами та творить майбутнє для наступних поколінь. Вони були нагороджені грамотами управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації та почесними грамотами міського голови.
Грамотою управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації нагороджуються Семен Сергієнко, Юлія Вожик.
Молодь Шостки зараз справжня сталь та велика гордість. Вона об'єднана як ніколи заради спільної мети всього народу України – перемоги.
Я дуже хочу подякувати кожному хлопцю, дівчині, які зараз робить вагомі внески, наближає кожен день нашу перемогу. Завдяки вчинкам цих молодих відданих людей наше місто сяє. І я маю надію, що після перемоги воно засяє ще більш яскравими барвами, бо тільки разом, тільки завдяки молоді ми можемо йти до нашої спільної зараз мети, це до перемоги.
Хочу, по-перше, подякувати не тільки молоді, а всім тим, хто причетний до виховання, до правильного культурного, патріотичного виховання нашої молоді, побажати міцного здоров'я і скорішого миру нашим всім українцям, тому що ми всі йдемо до однієї мети, до перемоги.
Хочеться бажати залишатися такими молодими, енергійними всім, всім, всім. Звісно ж, миру. І незалежно від того, від всіх тих втрат болючих, ми переможемо швидшим часом. І це вселяє віру і надію, те, чим ми займаємось, те, заради чого ми все робимо, наближає нас до перемоги.
Хочу дати пораду займатися спортом, знайти свій вид спорту і навіть не треба професіонально займатися, чисто для себе, для свого здоров'я.
В рамках заходу слова подяки міський голова Микола Нога висловив і українській молоді, яка стоїть на захисті суверенітету України на фронті.
На захисті стоїть саме молодь. Молодь Національної гвардії, молодь в Збройних силах України, молодь в територіальній обороні. І ми сьогодні зібрались на цій невеличкій локації, перш за все, щоб передати вдячність нашим шосткинцям, які знаходяться на передовій.
Зі словами вітання звернулась до молоді Тетяна Сорока, директор Шосткінського фахового коледжу імені Кожедуба та членкиня Сумської обласної молодіжної ради Серафима Бондарець.
Всім вам здоров'я бажаю, натхнення, енергії. Боремось і тільки перемога, тільки перемога нам дасть наше майбутнє.
Від імені всієї молоді Шосткинської громади хочу сказати величезне дякую тим, хто завжди поруч, Хто допомагає нам розвиватися. Залишайтеся такими же яскравими, чудовими і бажаю кожному, щоб ви змогли творити і показувати себе вже в мирній, незалежній Україні.
Під час урочистостей було відзначено трьох дівчат-переможців флешмобу «Шосткинщина вражає», який був проведений громадською організацією «Молодіжний центр Шум». В рамках заходу бажаючі мали нагоду пограти в спортивні ігри, покататися на геробордах та пригоститися ароматною кашею кулішем.